Корони Володимира Великого та Наполеона Бонапарта, Британської імперії, імператорська корона Китаю, реконструкції, копії і навіть оригінали цих величних виробів можна відтепер побачити і у Дубні. Унікальна виставка «Корони світу» відкрилася у Дубенському замку і представляє колекцію дорогоцінних прикрас з різних куточків світу і різних епох.
Від Тутанхамона, Олександра Македонського, Гая Юлія Цезаря, Чингісхана. Ну, всі, от, кожна за кожним от Наполеона, та, на основі чогось зроблено. Тут тридцять три відсотки оригіналів, тридцять три відсотки це є копії чи наближені там до копії, та, а тридцять три відсотки це дослідницька робота. тридцять три відсотки то, що не зберегло в світі, не тільки в Україні, а в світі. Тут є речі, частина з них пов'язана з нашою державою, частина ні, але це дуже цікаво.
Загалом у виставці представили більше вісімдесяти корон. Серед них чільне місце займає корона Данила Галицького. Зокрема, її гіпотетична версія виготовлена вручну, з якої тридцять років тому і розпочалася виставка.
Створений гіпотетичний варіант. Справжньої корони опису чіткого повністю нема, зображення, на превеликий жаль, абсолютно доведеного нема. Є версії певні, та? Вони можуть бути. І це є одна із гіпотетичних версій, що мітра перемишльських єпископів була перероблена з корони короля Данила Романовича. Ну, коли ми маємо такий артефакт, як зараз, візуально, ми можемо подивитися, тут неважливо, та, там, помилка, не помилка, та, ми шукаємо справжнього. Найголовніше – можливість зануритись в події того періоду, в його подивитися, що за особистість, що, як він створював, розбудовував державу. Оце от основне.
Виставка «Корони світу» – це справжня подорож у часі, де кожен предмет розповідає власну історію.
Винесли, так, потім попадає Ян Третій Собєський, Влад Цепіш Дракула. Це всі думають, що там за квіточка? Це не квіточка, це комета. Коли Влад Цепіш народився, то впала комета. А тоді завжди все дивилися, що відбувається в світі. Та? І от у нього на голові була комета. І от перлинки. Тут є експонати, які робилися по півтора року. Бо рік і два місяці, півтора року є складно, бо нема технологій того часу. Та? Здавалось би, зараз все дуже просто.
Кожна корона виготовлена з особливою увагою до деталей і дотриманням тодішніх технологій, що дозволяє відчути розкіш та майстерність минулих епох. І це не могли не відмітити перші відвідувачі.
Саме цікаве перлина, мабуть, це корона короля Данила.
По всьому світу, які є корони правителів, царів, ну, це символи влади їхніх, ну, місць, але у кожного місця є свої якісь особливості, і вони відповідно відображені на цих коронах, що ми, в принципі, ну, в деякій мірі можемо побачити на, на них. Тобто десь певні особливості регіону, особливості тих народів, які де проживають. Історію треба знати, тому що, як кажуть класики, хто не знає свою історію, то не має майбутнього. А так ми її і вивчаємо, в принципі, зокрема.
Виставка дійсно пізнавальна, дійсно, скажімо, ознайомити є з чим. І історично багато чого побачив, чи не вперше, скажімо так. Ну, я думаю, що це для Дубна ця виставка взагалі буде цікава, особливо для дітей. Ну, в загальному експонати цікаві, досить оздоблення файне. Ну, скажімо так, сподобалося все.
Скажу, що я приїхала з Америки і якраз сьогодні тут приїхала і то все бачу, і мені дуже цікаво і дуже-дуже гарно. Не можу сказати, що одно було м- гарніше, як друге, бо все є цікаве і все має свою історію.
Відвідувачі можуть побачити, як виглядали корони від античності до сучасності на різних континентах. Особливу увагу привертають головні убори представників духовенства, конфесії яких представлені в Україні.
Дуже пізнавальна виставка, як в плані історичному, так в плані культурному, так в плані духовному, в плані мистецькому, ну і, мабуть, що і в плані політичному. Тому що корона – це не тільки головний убір, але це і символ влади.
Цю виставку побачить якнайбільше людей, бо справді, я так бачу, вона є унікальна. Я думаю, тут, певно, лекцію можна про кожну корону так говорити.
Виставка «Корони світу» буде доповнюватись та змінюватись. Зокрема, планують додати копію шолома Македонського та папську тіару. Тож це чудова нагода для всіх, хто цікавиться історією, мистецтвом та культурною спадщиною, побачити ці унікальні експонати та поринути у світ минулих епох.
Не головне, то, що блистить, який зміст вкладали в головний убор. Майя, інки, ацтеки, індіанці, зулуси. Бо якщо ми не зрозуміємо і не вивчимо історію, ми майбутнього, ну, гарного майбутнього не збудуємо, розумієте? Треба знати фундамент, минуле треба і робити висновки.